Тому я передаю слово письменнику Антону Кушніру, і він нам зараз, скаже щось про свій текст, про те, напевно, як він його писав, і про деякі пов'язані з ним речі. Прошу.
Привіт. Чути мене нормально? Давайте я от, мабуть, зроблю таку річ. Богдану дуже подобається сидіти за цим столом, він кілька разів про це наголосив. А мені, чесно кажучи, трошки дискомфортно, тому що я стою, сиджу нібито такий відгороджений за стіною. Тому, якщо ви не проти, я от буду стояти десь тут, може тут трохи присяду. Це не тому, що я так брутальний. Ну, мені насправді дуже легше так тримати контакт з людьми, я не стою як відділений і не нервуюся від цього. Що я хотів би наголосити, по-перше, це щодо формату презентації. Мені в будь-яких літературних презентаціях ще не подобається, що вони якісь такі дуже односторонньо спрямовані, що от сидять люди, зі сцени там розказують, цікаво чи не цікаво, це трапляється по-різному. Ну, максимум йде якийсь обмін питаннями і більш нічого цікавого. Тому я хотів би запропонувати такий експеримент. Ті, хто читав книжку, або ті, хто не читав, якщо тримаєте її в руках, можете там відкрити. Починається з того, що герої вночі ходять по місту, малюють трафаретне графіті. Відповідно, я думаю, багато хто тут знає, що таке трафаретне графіті. Можливо, так сталося, що хтось не знає, може тут є реальні професіонали, може тут є повні любителі, узери, типу мене. Я запропонував би просто спробувати уявити себе цими героями, спробувати уявити, як це виглядає, як це робиться. От сидить дівчинця в зеленій футболці, Оля, вона допоможе уявити, як відбувається цей процес, як створюється зображення, як воно вирізається, на якому носії, як далі наноситься фарба і все інше. Тобто, Оля, я тебе запрошую, ти підходь сюди. Це такі будуть, можна сказати, незалежні акції. Окремо Оля, окремо я. Отже, зараз я дуже коротенький вводно щодо трафаретів, а далі ми говоримо про цю мою книжку. Відповідно, трафаретне графіті, чим воно привабливе, чим воно цікаве, тому що, як правило, людина, яка бере в руки балончик з фарбою, у мене, на жаль, всі балончики лишилися назовні, як правило, без досвіду малює досить незграбні, некрасиві, жахливі речі. Ну, я думаю, ви бачили ці написи на стінах, там байдуже, там Ukraine без велосипедистів чи там бий буржуїв. Відповідно, якщо є потяг дійсно донести щось шляхом графіті, шляхом зображень на стінах міста, може бути стати в пригоді саме трафарети, які готуються заздалегідь, тому що там людина, не маючи художніх особливих здібностей, не вміючи малювати рукою, не маючи там достатньо витримки, щоб робити довгу роботу, вона може, тим не менше, зробити це більш-менш красиво. От є приклад, ці речі малював, здається, я, більшість з них. І окрім того, що це доступно таким початківцям в графіті, це є, як на мене, дуже зручно, тому що трафарет можна наносити майже будь-де, це не потребує дійсно великої стіни, це не потребує реальної роботи, це не потребує наражатись на якусь небезпеку конфлікту з місцевими мешканцями, ще з кимось. І при тому це не тег, який не означає майже нічого, окрім ім'я автора, який дратує більшість людей, який, на думку абсолютної більшості людей, які проходять повз, псує стіну. Це іноді дійсно може бути естетично цікава робота, яка може не тільки допомогти самоствердитись автору, а й когось потішити, що до когось донести. Відповідно, Оля зараз демонструє, що будь-який трафарет починається банально з аркуша паперу. Бажано, щоб дійсно це був такий цупкий аркуш. Підходить ватман, підходять пакети такі магазинні. В ідеалі це робити, звісно, на ламінованому папері, але це виходить досить дорого, досить, ну, так, ну, просто так в побуті це не потягнеш. І далі є два варіанти. Якщо ви вмієте малювати, то берете олівець, малюєте, все чудово. Якщо малювати, на жаль, не сильно виходить, на допомогу приходить інтернет, фотошоп, сучасні поліграфічні видання, можливість зробити все на домашньому комп'ютеру, банально роздруковуєте це на принтері, наклеюєте і вирізуєте. От уже Оля постаралась вирізати. Це зображення, яке вже було нанесене і вирізане по контуру. От воно так виглядає, насправді просто на практиці це, можливо, буде трошки складніше, тому що для того, щоб зробити лінії не кривими, не помилитись, не порізати собі руки, ноги, це потребує багатьох зусиль. І вирізати, от у мене там в романі герой пише, що найкраще вирізати скальпелем, я після цього вже змінив свою думку, найкраще різати банально таким канцелярським макетним ножиком. Він дуже зручний, крім того, його можна калібрувати, крім того, коли він тупиться, його можна відламати. Отже, це стосується підготовки трафаретів. Якщо хтось хоче спробувати це зробити самотужки, от у Олі там є невирізані, є там не намальовані, є намальовані, не вирізані, є які завгодно. Якщо просто є бажання так от погратися, бажання не сидіти на одному місці, будь ласка, підходьте без проблем, незалежно від того, що я тут говорю, чи танцюю, чи Богдан щось розказує. Це було б цікавіше, тому що не було б якоїсь такої стабільності, статики, яка трошки так ускладнює спілкування.
Ну, якщо ви виріжете, ви зможете потім вийти на двір, а у нас є дуже різнокольорові фарби, балончики.
Секундочку.
Ну і балончиками їх намалювати на відповідному такому, ну, не папері, на ДВП.
Окей, далі, чому я, власне, написав цю книжку, чи які були запитання?
Ну, не було запитань. Кажи що.
Знаєте, ця книжка виросла з героїні. Це, я думаю, ну, люди сміються, які це знають. Ми сиділи з товаришем на Львівському форумі видавців, ми були в стані такої цікавої свідомості, але він мені в той час мав віддати книжку про німецьких терористів, РАФ. І я питаю, товариш Гудя, де моя книжка, яку ти мені обіцяв? А він каже, я там дівчині дав почитати, дівчина зараз от з нею десь є, вона з нею ходить, і мені якраз момент уявив собі дівчину, яка ходить по місту, у неї нічого немає, тільки ця книжка про німецьких терористів. Це якась така фантасмагорична була історія, незрозуміло, що мене це настільки привабило, мені цей образ запав в душу, звісно, діло, ну, не думав, що от з цього виросте там історія чи роман. Але образ я носив довго, і далі, знаєте, от від нього почали відгалуджуватися інші сюжети, інші персонажі, інші реалії якісь накладалися. І це, мабуть, було той стимул, з якого має рости, мабуть, кожна книжка, тому що якщо немає цього першопочаткового стимулу, якщо немає цієї якоїсь енергії, заряду, то навіть якщо ти будеш кропітливо щодня працювати, скоріш за все, вийде складно. От, крім того, мабуть, трошки з іншого погляду, жанрово або тематично, о, супер. Мені видається, що українська література сучасна, вона, ну зараз це може меншою мірою, кілька років тому це було більш відчутно, вона така дуже нішова. Не сказати, щоб вона там дуже добра, дуже погана, просто там є, як на мене, дуже здоровенні прогалини, які в світовій літературі, в сучасній російській літературі вони є заповненими, а в українській якось їх не було. По-перше, це тревелоги, які з'явилися буквально от недавно. Перша книжка Чапая, друга книжка Чапая, книжка Кідрука, і далі пішло-поїхало. Реально цього майже не було. У нас дуже там, наприклад, складно з біографіями, з автобіографіями, поки там Андрухович не почав це писати, як на мене. І що мені особливо бракує, у нас, по суті, майже немає соціальних текстів. У нас чомусь більшість героїв, вони або живуть в такому фантасмагорично умовному світі. Це, я не кажу, що це є погано само собою, але це світ, який більшою мірою, майже повною мірою зав'язаний на їхню особистість, на їхню психіку, на їхнє бачення, на їхні візії, на їхні там певні психічні пошуки проблеми. Або це речі, які, де герой живе дуже занурений в побут, все інше. Він ходить на роботу, він там розважається з друзями, але при цьому він якимось чином існує поза якимись суспільними проблемами, поза соціальними проблемами. Ну, є ще варіанти там, де суто політичні памфлети, але у нас їх, здається, особливо не видають, що, мабуть, і на добре. Тому мені якось захотілося, мені кортіло заповнити цю порожнечу і написати текст, який би в тій чи іншій мірі, може вдало, може не вдало, але як є, був би текстом соціальним, який би викликав би запитання саме з цієї сфери, який би, можливо, комусь подобався, комусь не подобався не лише через естетичні якісь свої риси, а й так само літературні, а й через ті проблеми, які він піднімає, щоб хтось згоджувався, щоб хтось не згоджувався.